生写真も入ってますからね。はい、宛先を申し上げます。郵便番号いちまるろく東京都麻布台。
Е... Усіх вітаю вас, шановні українці. Японська мова на болванці не так цікаво. Ні, ну це, звісно, жарт, але диски, аудіо сі ді, звісно, це добре. Наші іграшки то є касетки. Аудіокасетки. Сьогодні я вам покажу от саме ці. Teac. Один з найвідоміших, най, найпопулярніший бренд. Один з найпопулярніших брендів. І доволі, я б сказав би, дорогі касетки. Це бушки, і придбав я це сімдесят п'ятий, сімдесят шостий рік. Ну, я б сказав би, капець які не дешеві. А за нові то я взагалі мовчу. Так що давайте ми всядемося ближче і будемо їх роздивлятися, правда? Так, і ми розпочнемо. Ось так. Для затравочки. Та-дамц. Е, я думаю, що багатьом вони, можливо, е, відомі, але для мене не зовсім. Тобто сімдесяті роки, середина сімдесятих років я не дуже то і, і бачив такі касети. вісімдесяті бачив, ну, просто звіздець, які вони дорогі. Але от потрапили мені, наприклад, ось ця. сімдесят п'ятий рік. Так. Ага. Все, значить, сходиться, тож шпаргалка працює. сімдесят п'ятий рік. Teac. Ті Ел Ейч. Hi-Fi касет сі шістдесят. Це звичайна ферумка. Так. На якій написано Teac Corporation. Е, так, це у нас адреса кого? Накачоу Мусашіно, Токіо. Е, це штаб-квартира, я так розумію, та запатентованого бренду. Teac, в принципі, ніколи не випускав своїх касет. Так, ось так це. Ну, давайте подивимося. Класичний футляр сімдесятих років. Тобто нічого такого незвичного, і доволі якісний. Не рипить, не, е, не перегибається. І ось такий, така вкладочка. Made in Japan. Ну, це ж зрозуміло. Е, літери Ті Ел Ейч, Teac в цьому прямокутнику. Така якась золотиста фарба. Ну і, і тут так само на темному, на темно-синьому е, фоні.
Тако, ніби простенько, але так з таким шиком зроблено. Як то кажуть, тримаєш в руках і відчуваєш річ. Так. Тут у нас, значить, минулий власник щось там підпис, підписував і, і не мав я бажання особо там перекладати, для чого мені це треба. А, так, слухати ми їх не будемо, а, тому що я вже, в принципі, так, по-швиденькому а, послухав на початку, що там, і в, практично в, от в трьох касетах то точно якась класика. Бетховен там і подібне. Ось так от виглядає, значить, перший варіант у нас. Е, радує те, що касети все ж таки на гвинтах. Бачите, е, в цьому куточку верхньому правому відбиток Japan. Це чудово. І я вам скажу, що це е, касетка. Ну, я підозрюю, що це все ж таки виробляла, виробляла компанія ті ді кей цю касетку. Але от трішечки бере сумнів саме ця, це віконечко. Тому що в ті ді кей трішечки інакше. Хоча е, вона трішки ширша нібито. І ось такі от, бачите, насічечки ці. Але сама по собі касета дуже гарна. Made in Japan, логотип компакт касет. Ось. Шикарна касета, я б сказав. Е, тут трішечки ні, таке враження, що щось. Е, чи то клей може. Е, хоча ні, ну розп, бачите, напис трішечки як розпливався. Тут чистенька, а тут десь, можливо, більше на сонечку десь була. Ну, це, це все, все дрібнички. Ось. Так. Е, номер, серійного номеру немає. Чомусь я його не бачу. Чому? Не знаю. Ну, значить, як то кажуть, не судьба. Ось така, такий ракордик. Простенький і на напівпрозорий, такий якийсь такий трошки матований. Бачите, не, не повністю. Непогана широка склейка йде. Так, і давайте ми подивимося стрічку. Стрічка, так, ближче. Так, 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 так. Ну, вона, звісно, лакована. Це не самий ідеальний лак. Давайте ми ще трошечки ближче. Опа. Не самий ідеальний лак, ну, можливо, це через те, що це вже все ж таки касеті п'ятдесят років. п'ятдесят років.
Йо-моє, це стільки, скільки і мені. Ось. Має колір коричневий. Класичний такий коричневий колір. Ну, нічого такого незвичного. Непоганий дизайн. І ось, ось така фарба голубенька додає такої трішки ніби як веселого відтінку. Ось так от, якщо. Опа. Чудова касета. А, ще не пробував я на них щось записати, хочу послухати, що там за е, класика. І от та, то, така ж сама, тільки на дев'яносто хвилин. Все те саме, один в один. Має трішечки, е, теж от десь в, на сонечку було написи такі попливші трішки. Так. І на цій теж немає ніякого серійного номеру. От е, дивно. Можливо, це в сімдесятих роках якось воно так і було. То ставили, то не ставили. Ось такий у нас перший претендент. Hi-Fi касет від teac T L H. шістдесят хвилин, дев'яносто хвилин, сімдесят п'ятий рік. Наступна касетка. Опа. Ось така. T E A C C дев'яносто Extended Dynamic Range. Друга серія. <laughs> Бачите, серія два. Я так підозрюю, що десь має бути ще і перший. Доволі скромно. Е, бачите, окантовочка така білого кольору. І всередині на зеленому фоні C дев'яносто T E A C Extended Dynamic Range. Е, касета, я так підозрюю, робилась на австралійський ринок, тому що, бачите, написано T E A C Australia P T I L T D. Е, тобто, можливо, було і запатентовано і, і там. Так, що тут бачите, у нас адреса є. Whiteman Street, Мельбурн, Вікторія, Австралія. Оце і є е, серія T E A C C дев'яносто E D R. E D R. До речі, я бачив сам, точно така сама касета, але тут було ще підписано якраз от E D R.
Така ж сама касета є, існує, і там написано E D R. Так, і ми дивимося. Ну, футляр ми вже не будемо роздивлятися, тому що він аналогічний першому варіанту. Класичний сімдесятих років. І з гарного паперу такого зроблене, бачите, вона така плотненька. Як, ем, як фотобумага. От десь приблизно ось так, да, фотобумага. Набагато, звісно, скромніше, ніби як перший варіант. Але тут, бачите, хоч не підписано. От, бачите, є якраз тут E D R. E D R. Так, Normal Bias, сто двадцять мікросекунд. Чи хто знає, як правильно вимовляється це мікросекунд, чи як правильніше це вимовляти. Пустенький трек-ліст. І благо, що воно не пописано. Це мене дуже радує. Не пописану касету мати в своїй колекції набагато приємніше. І ось така краса. Чорний пластик такий, як смола. Чорний пластик і наліпки зелено-біла. Ну, біле, звісно, зверху залишали для того, щоб можна було підписувати. T E A C, E D R, сі дев'яносто. Просто шикардос. Але тут, да, тут вже видно, що це ТДКшний такий е, корпус. Е, може бути з глянцевою ось такою обрамкою. І ось така от рифльона ця частина. Так. Значить, е, ого, подушечка у нас така має такий салатовий, зеленкуватий такий колір. Ну, подібно до касети. Але рекорд вже звичайнюсінький, звичайний прозорий. Ну, трішки, трішки, можливо, якусь матованість таку має. Нема ніяких смужечок. Так. Так, так, так. Мен, мен, щось мені заподозрилося тут. Є така підозра, що склейка, ага, склеєчка, бачите, вже пересихає. Треба поміняти. Так. Але добре, що касета на гвинтах. І завжди можна поремонтувати. Завжди можна поремонтувати. Так, і цим ми, звісно, і займемося. Але це я вже буду робити сам. Так. Ось така стрічка. Мені здається, що вона аналогічна першій. Ну, трішки, може, тон світліше має. Трішки світліше. Але так, теж лакована.
І на цій касеті теж якась класика. Класика записана. Ну, треба послухати. Раніше я не дуже полюбляв класику, ну, тобто, коли був молодий, я не розумів цього. А зараз я не проти і класики послухати. Чудова касета, виглядає шикарно. Чорний корпус, чорний як смола. Ну, як на мене, просто круть. Офігенна касета. Так. І ось тут, так, є, до речі, серійник є тут. Він такий слабенький, але є. Ось тут ми зараз, от он. Серійничок є. Так. От на цій вже є, бачите, сімдесят шостий рік, і серійник вже є. Це добре. Так. Ось так виглядає. Teac E D R. Друга серія. Першою шкода, що немає. Ось. Австралійський ринок. Можливо, інший ринок, воно виглядає інакше. І є ось такий варіант. Teac сі шістдесят. Тран-тан-тан. Superior Sound Love Noise. Така простенька, веселенька. Teac Enterprise Corporation. Тут гарантійки, я вже так от дивився через перекладач, гарантійки, як користуватися, якщо петля образувалася, треба, значить, олівцем промотати. Повна така інструкція, що треба з нею робити. Футляр, бачите, такий самий, як і в попередніх. Тільки на, не на всіх є відбиток Made in Japan. І на цій, наприклад, гладка, тут вже така рифльона йде. На цих перших, ну, на цих перших теж гладка, але з відбитком Made in Japan. Так. Дістаємо і подивимося. Так, оп, йо-моє. Є написуля. Але ладно, якщо вона є, то добре, що хоч в зсередині її там не так видно. Ось такі от Made in Japan, такі написулі. Так. Все дуже скромно зсередини. Місце для трек-ліста. <coughs> Так. І сама касетка. Вона дуже схожа, як ось ця E D R. Ну, я маю на увазі той самий принцип, тільки тут уже на синьому фоні. Біленька така зона для напису. Відбиток Japan, верхній правий куток. І точно такий самий корпус. Ну, тільки що не чорного кольору, а ось такий колір, Світло-сіруватий, ніби так, грязний пластик. <laughs> Білого, видно, видно, не вистачило. От, але це теж е, корпус від ті ді кей. Ой, десь трішки вологість попала, і бачите, і гвинтик поржавів. Але тут ніби все добре. Верхню, ну, трішки, можливо. Ось. Так. Оп. А тут уже ракордик, бачите, з такими смужечками. Хоча ця касета теж е, сімдесят шостого року. сімдесят шостий рік. Ну, давайте подивимось, чим воно відрізняється. Бачите, червоні смужечки. Так, склейка. Ага, мені здалося, думав, що це за полізло. Ні, а це просто. Так, ну да. Ця касетка трішки бачила в своєму житті, походу. Має такий загінчик вздовж. Десь її піджувала вже ел пе ем-ка. Ну нічого, це не страшно. В колекції все одно згодиться. При бажанні завжди можна стрічку замінити. Але я думаю, що не буде. Нехай вона буде. Я, в принципі, не планував е- щось писати. Нехай так і залишиться в колекції. TEAC сі шістдесят Superior Sound Low Noise. Низький шум. Тут, опа, і є, до речі, дуже схоже на ТДКшний стиль. Серійний номер. Чудово виглядає касетка. Так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якими касетами TEAC ви мали справу, як вони, в принципі, вам подобається з ними працювати. Ну, в, ну, я не маю на увазі, що є вони погані, TEAC є TEAC. Це серйозний бренд. Ось. Не думаю, що на них щось погано ляже, якась, якийсь запис. Але сімдесят п'ятий, сімдесят шостий рік просто вже все морально застарілі касети, і я навіть не хочу від них потребувати якоїсь там зверх якості. Хоча, якщо мені запис не сподобається, я, можливо, спробую там вже раді, заради експерименту щось і записати. Ну, на цю навряд чи, хоча треба перевірити, скільки там е, заломана стрічка. Якщо це десь на початку, то це місце можна і пропустити. Так що Пишіть коментарі, що ви думаєте на рахунок касет TEAC середини сімдесятих років. І підтримуйте мій канал. Хто має змогу, підтримайте фінансово. Пишіть коментарі, ставте вподобаєчки, підписуйтесь, хто ще це не зробив. Вам, можливо, буде все одно, але мені приємно, як то кажуть, плюс в карму. І слава Україні!